Добрий день. двадцять шосте квітня, Полтавська область, північніше Кременчука. Жовта акація. Такі кущі. Квітів ще немає. Ну, це є орієнтир. Коли воно зацвіте, в той самий час, це як орієнтир, вилітає вишнева муха, з якою треба боротися на черешні. Звичайно, краще було б феромонні пастки виставити і тоді оприділити, коли ця муха вилітає і робить відкладку яєць. Ну, можна і такими народними методами. Деякі сорти ось ще тільки починають квітнути, деякі вже в розгарі. Так, перед цвітінням, а ось, дивіться, що це за звір. А ось і вона. Мабуть. Я, чесно сказати, не впевнений. Ну, а може і ні, не знаю. Так, перед цвітінням Хорус чотири грами, шавіт тридцять грам. Інсектицид не приміняв. Через те, що було холодно. По такому холодові, який, ну, до п'ятнадцяти градусів ні разу не піднімалося, і ще й дощі, то ніяка муха не літала. Ну і тим більше ще не її час був відкладати яйця. А от після цвітіння і орієнтуючись на жовту акацію, а ще орієнтуюся на те, от, наприклад, буває, як в тому році, теж відцвітається, холодно, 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 і раз пішло тепло. Все оживає, літає, всякі комашки, мушки. От якраз оце той період, що треба обов'язково обробити. Ну, я заготовив Енджіо, ну і маса, маса всяких інсектицидів, які можна примінити. Я тільки інсектицид використовував по По цьому. А тут теж, ось дивіться, скільки тих мушок якихось невідомих мені. Ну, я садівник-любитель. Те, що знаю, те й розкажу. А що це за мушка, чи вона шкодить, чи не шкодить, я не знаю. Дивіться, ось таке. А, галова попелиця. Ось тут появилось було, тому перед цвітінням примінив Енжіо. Ну і те саме Хорус і Шавіт. Так, а це сливи. Теж квітнуть. Це пошкодження Оленкою волохатою. Ось вони. Сідає і ви, виїдає прямо одна за однією тичинки, маточку. З нею, якщо якісь маленькі дерева, там в мене яблуні, груш, то збираємо вручну. Ефективного методу я не бачу, як з ним боротися. А от по сливі нас чатує тут серйозний шкідник. Це сливовий пильщик. Оце він буде відкладати, от теж тепло, відкладає прямо в квітку сюди яєчко. І <clears throat> коли тільки зав'яжеться плодик, народжується личинка і вгризається туди в плід. І так можна, може знищити практично весь врожай. Тому, коли буде вже практично відцвітеться, ще деякі навіть квіти будуть, небагато ще залишки, от тоді в самий раз обробити теж інсектицидом. Ну, звичайно, буду і фунгіцид приміняти, наприклад, Топсін М і контакти, плюс якийсь контактний фунгіцид, і цю ж суміш Е, цей же Енжіо від шкідників. Тут теж я не перед цвітінням нічого, ну бачив, якийсь довгоносик там пробігав, ну щоб такої великої шкоди робити не було, тому, тому не приміняв ніяких інсектицидів, тільки фунгіцид. Схема та сама по всьому. І по-любому, любий кущ, люба деревина, виноград. Основні обробки це перед цвітінням і по закінченню цвітіння, після цвітіння. Це, я кажу, це обов'язково. Оце таке. Ось груша. Отакі бутони. Ось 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 буде квітнути. І оце в цей час я якраз і обробив. Ну тут е, фунгіцидом обробив учора. Можна примінити маса їх. Зараз вже доволі тепло, так що то хорус, він працює тільки в холодну погоду, а коли вже вчора шістнадцять сімнадцять, на сьогодні вісімнадцять градусів передають, тому <clears throat> практично будь-який фунгіцид буде діяти. Ну, це таке.